Доброго дня, друзі! Слава Ісусу Христу! Дорогі мої підписнички, а також просто глядачі мого каналу. Канал називається «Гриби Закарпаття». Так. Ну що, прийшли ми до лісу. Сьогодні у нас понеділок, 29 вересня. Подивимося, що ся робить після недільки. Вчора, звісно, мало бути народу много, зато я і не ходив, бо не дуже вдобно й ходити, коли і спереду, і ззаді за тобою бігають. Так що якось так. Добре, щось буде інтересно, включимося, покажемо вам, що твориться на даний момент. Дощик на сьогодні передають, на завтра, післязавтра. Та не знаю. Або підписуйтесь. У лісі ще досить темно, не видно. Бачите, яка темнота. Вроді вже пів восьмої, но у лісі темно. Грибочка ми так не увидимо. Ще мало може ся покрутити, а потім йти вже далі. Добре. Щось інтересне буде, включимо, покажемо. Ось наша перша знахідочка, друзі. Ось такий невеликий білий грибочок. Ось. Ось такий от. В лісі ще темно, не видно добре. Ну, первого ми знайшли, то вже хорошо. Ось нарешті, друзі, і другий грибочок. Ну, це вже красень. Більший грибочок. Це вже так. Дивіться, який у нього корінець. Це вже на пів кілограма точно потягне, друзі. Це вже грибок. Це вже радості повні гаті. Нарешті, друзі, наступний такий двойничок, грибочки. Ну, хочу вам сказати, зазбирали грибочки хорошо. Молодці. Підчистили ліс гарно. Ось такі два молодесенькі, красиві білі грибочки. То хорошо, що підчистили, хоч не будуть гнити гриби. А люди си поїдять, хто поїсть, хто посушить і так далі. Добре, двигаємося далі.
Друзі, нарешті наступний наш красень такий. Дуже красивий грибочок. Ось. Дивіться, краса. То красунчик. Ого. Друзі, красунчик. То такий буде на пів кілограма. Точно. Дивіться, яка бомба. Красива. Ого, тяжкий який. Да, то красавець, друзі. А за таким одним грибочком стоїть до лісу йти. Нарешті, друзі, наступний наш грибочок. Це вже малесенький. То тут був грибочок чудовий. Це даже двойний такий. Ось. Ось. Красунчик такий. Ось така краса, друзі. О, там іще один. Більше. Видите, малого я бачив, а великого не бачив. Дивіться, як воно буває. Прячуться, як вони в листочках. Цього ми пройшли, а тих малесеньких ми побачили. Ось таких, друзі, чудових два грибочки. Ось, друзі, наступний чудовий грибочок. Ось такий красень. Ось який красавець. Щось я скажу, та й не підзбирали все. Щось оставили і нам все ж таки. То вже мене радує. То вже я радий, друзі. Добре, йдемо далі. Ось наступний красунчик. Ось який. Нарешті, друзі, наступний наш грибочок. Ось такий. О, тут навіть два вони.
Тут даже два вони. Двойняшка така красива. Ось які красиві грибочки попадаються нам. Помало, помало щось є. Не так, що багато, але нормально. Не є, щоб нічого не було. Добре, йдемо далі. Друзі, наступний там красень стоїть. Нас чекає. Ось як він красиво стоїть і чекає, да? Дождався він нас все ж таки. Ось такий. Друзі, красивий грибочок. Наступний. Ось наступні наші два красунчики, друзі, спряталися. І коло них ще така саламандрочка. Ось. Саламандрочка. Така красива. І такі два гриби, друзі. Красиві. Це вже мене радує. Грибочок попадає, став попадатися частіше. Ось наступна, друзі, двойничка. Тут усе два, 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 два. Оце. Все по два. Так? Так красиво. Два грибочки. Такі. Все, і більше нема. І більше нема. Ось такі, друзі, два молодесеньких. Один. І ось тут другий. У нас є вже дуже червавий осик. Зараз обріжемо. Цей твердий, тут червавий. Ось такі, друзі, два молодесенькі грибочки. Так, давно вже ми не знаходили, думаємо, що грибочки закінчилися. Ну, нарешті такого одного ми красунчика знайшли. О!
Настоящий такий осінній грибочок. Ось такий. Нарешті, друзі, попадається грибочок. Вже майже годину йду, ні одного грибка. І ось такий красунчик нам попадається. Осінній хороший грибочок. Ось такий хороший грибочок. Добре, друзі, ще мало походимо. Якщо так же само буде, як було, то будемо сматувати потихо вудочки. Раз поки що йдемо. Ось, друзі, який ще красень нам попадається. І подивіться, який тут. Дивіться, яка грибничка файна, вже я її прикрив, бачите? Ось так. Прикрив. Ну, подивіться, що тут корінь з собою представляє. То не корінь, то страшно. От такий красивий, друзі, грибочок. От пів кілограма точно буде. От такий грибок. Ну що, друзі, напевно, я на сьогодні закінчу, бо пройшли ми ще часок, а грибочків вже нема. Я думав, зранку нема грибів, або то зранку ще досить було грибів. А зараз вже зараз 2 години я одного грибочка знайшов. Так що, напевно, будемо закінчувати на сьогодні. Показую вам, скільки ми, ну, щось ми та й назбирали, я знаю. Кілограм 4 може бути. От так, мало не повний кошик, там пару червоних є. От такі от грибочки, друзі, ми насобирали. Ну, знаю, 3-4 кілограма буде. Ну, а вам бажаю всього найкращого. Кому не важко, підпишіться, звідайте, що інтересує, що можу, розкажу. Так що так, на цьому ми завершимо сьогоднішній похід. Не знаю, коли прийдемо вже, чи в середу, чи в четвер, чи в п'ятницю, бо там дощі обіцяють. Та й роботка якась у мене намічається, так що якось так. Добре, друзі, до зустрічі і до побачення.